Всім привіт! одинадцяте липня, двадцять четвертий рік. Погодка охрененна, хочу, е, ху, десь година, певне, десята ранку. Чи то може вже не ранку, як для кого. Е, от, е, ходжу в одних трусах по дворі, ляпота, ка-, капець. Почитав ваші коментарі, Дя-, дякую, пишіть, цікаво. Пишуть там, бачу, і москалі, може якісь шпійони, та хай собі там пишуть на здоров'я, то таке діло. Активність на каналі, люба активність приветствується, як то кажуть. Е, що хочу сказати. Е, щось я сьогодні так зранку встав, <laughs> знаєте, вже якось воно виходить, як то, <laughs> як колись бабуня вчили, лягаєш спати, перехрестися, рано встав, перехрестися. Ну там ще можна Отче наш сказати, чи яку молитву знаєш. А зараз виходить так, лягаєш спати, передивився <laughs> коментарі в Ютубі, передивився коментарі в Тік-Ток, передивився Вайбер, хто що написав, передивився в Телеграм, хто що написав, і, і, і пошту ту, як її там. <laughs> І та, така молитва ран-, ранішня і вечірня виходить. Ну що зробиш? <laughs> Технології, технології. О, зайшов я на своє улюблене місце, тут і тінячок, і такий сквознячок гарненький між хатами, красотіща. І знаєте що? І я оце... <clears throat> там такі гарні коментарі розк-, написав мій підписчик, як кабана чистили. <laughs> Я такого методу ще не знав, а метод класний. Кабана в бочку запхали вверх ногами, він нічого не зробить. <laughs> О, бо то ж таке страшне діло. Е, от. Про, про, е, на рахунок, ем, кастрації коней, е, за колгоспі я ще розкажу, така велика історія. Можна навіть сьогодні побачимо по настроєнню. От. А зараз я собі нагадав історію, е, яку мені розказував, я навіть... Та не важно, хто мені розказував. Історія не моя, мені її розказували. А я вам розкажу. Вибачайте, ще не побрився, вже воду там нагрів, ну зараз піду побриюся, але якраз настроєння поталапати є, ну то треба використовувати, бо зараз вдруг хтось подзвонить, щось, ще щось спортить настроєння, так все і завалиться. Цей план. Ой, я вже на дві минути наталапав, все не по ділу. Е, значить, історія така. ес ес ер, наші хлопці в радянській армії, і то десь ближче туди. Ох, блін, тільки що пам'ятав. Отуда, де тайга. Е... Ой, блін, як ж вона? От забув, зараза, тільки що пам'ятав.
Ай, неважно, коротше, туди десь під Сибір ближче. Е, значить, ну, то є і за, за моєї служби, та так, то певне було так завжди. Коли треба щось таке зробити, якусь роботу, значить, построїли там, наприклад, роту, чи взвод, чи, чи, чи навіть буває і часть построять. <laughs> Це все залежить, кому то треба зробити. Ну і там, наприклад, в тому випадку вийшов якийсь там командир, каже, так і так. Чи хтось має досвід забою свиней? Ну, що там таке? Ну, коротше говоря, якогось там з начальників армійських, е, по-моєму, дочка виходила заміж, намічалося весілля, і треба було кабана забити. Ну, і один там українець каже, ну я там батькові помагав. Ото ж все, пацани по вісімнадцять років, то який там ще досвід мали. Ну, але каже, то я там батькові помагав в селі бити не раз. Добре, виходь. Значить, е, прийшли там, де там той хлівчик, де там той кабанчик був. Подивився, ну кабанчик здоровий. Каже той солдат, каже, що треба мені ще помічника, бо сам ради не дам. Тут здорова, здоровий кабан, чи там свиня, я там знаю. Ну, коротше. Е, ну, а хто служив в армії, я думаю, що зараз воно таке працює, та й колись працювало, що фактично всі, е, ну, коротше, буду я трохи говорити, бо тоді словами називалося русскими, то вибачайте, переводити, думати, час гаяти. Коротше, всі должності армійські, е, там, допустим, прапорщики зазвичай, от там, наприклад, начальник складу Г С М, ну, заправщик по, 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 по гражданці, начальник складу харчових продуктів, начальник складу Ен Зе. Вони всі дублірувалися звичайними е, срочниками, рядовими, ну, рядовими там могли бути сержанти, солдатами. Тобто той прапорщик там виконував роль чисто таку там покерувати, а щось там десь там якусь там видати, поскладати, ну, грубо говоря, грубо говоря, грязну роботу. Але, ну, як грязна робота? Ну, то грязна робота в порівнянні з роботою прапорщика, що він тільки приходив там і писульки писав в своїх журналах. От. Або якщо, якщо щось намічалося таке, типу ремонту, або щось там перенести, то тоді прапорщик давав, е, як то сказати, заявку, можна сказати, і йому присилали солдат, скільки йому треба було там з роти, з якоїсь, чи ще щось, щось там зробити ту роботу. А над тими солдатами вже був старший той солдат, що приписаний був до того складу. Його вже нікуди ні в наряди не відправляли того солдата. Він цілу службу хіба десь залетів, тоді вигнали б його. А так він цілу службу тримався коло того, наприклад, ГСМу. Ну і там такі тепленькі місця були завжди, то де б то не було. Е, о, ну і простих хлопців туди таких якихось баранів не брали, таких шустрих вибирали, щоб, ну, щоб толк був з них. Коротше, я вже відійшов від теми. Значить, е- для тої справи, щоб допомогти забити кабана, е- підрядили йому, тому солдатові, ще м, зі, з, кладовщика з складу. Теж срочний, срочник солдат. Ну, не, не, вони там все зробили по-людськи, кабана забили, розібрали. Е, до речі, кажуть, що там москалі якось не шарять е, толком з тими, з тим забоєм свиней. Він тоді розказував мені, той чоловік, як воно там в них е, працює, що вони якось там е, і не смалять толком, і щось там ще, щось там, ну, коротше, не миють, ну, наші так все файно робиться. У нас, е, ну, звичайно, що в кожному селі, навіть в сусідніх селах може бути по-різному. Ну, от навіть мені підписчики писали, як там по-різному за, забой сам. От, ну, в одному селі глушать свиню по, по лобі, потім шпичкою в серце, е- потім там е, смалять соломою, чим побільше вже в такі місця, де там ратиці, ще десь там в рилі, вуха, де солома не може випалити, тоді смалять паяльною лампою бензином, ну, або газом. Ну, кажуть, що газом буде смердіти сало, то бензином смалять. Ну, досмалюють, фактично так. Тоді всю свиню миють, обшкрябують, вона така стає біленька, ясно-ясно жовтенька, така файнюня, вона мусить кожна шпарка чистюня, все. Ну, в прямому смислі, там від задниці, від кінця хвоста. До речі, хо-хо, я забув, йо-моє, то я... В нас такий е, звичай є, оце коли свиню чи кабана забивають, кінчика хвоста відрізають і кидають в хлів, в клітку. Кажуть, щоб велося, отак називається. От. А ще такий делікатес, який пропадає, як тільки починається, починають свиню смалити або мити, ну, точніше мити, це кінчики вух. Я такого не любив ніколи. А знаю, що отак от свиня тільки ще смалиться, вже бігом хлопці вуха обсмалили, помили і кінчики вух зрізали і з'їли зразу коло свині. <laughs> Ну, я, ну то таке. От. Ну, значить, вони ту свиню так розділили, що там та е, москалиха, е, ну, жінка того офіцера, офігела, блін, ну дуже їй сподобалося, там, знаєте, все чітко, там, е, е, там М'яско сюди, по кишках, там, по бебехах, щось там, навіть вона тоді хвалила їх, ну я тоді просто не запам'ятав, що там щось москалі просто викидали собакам, а, а, а наші, що то, що то діло, знаєте, ну типу, і все, ну все чітко, вона така довольна, все капець, поставила ще хлопцям могорич, хлопці пахнули щось там чуть-чуть, ну все, всі довольні. Ну і сидять за столом, вона каже, хлопці, а може ви ще і бичка заб'єте? Ну, по-перше, хлопці чуть пахнули, по-друге, їх підхвалили. Ну, йо-моє, мастера, ну, чо ні? Можемо забити, скільки тої справи, і бичка. Виходять там, в хлів відкривають, а там стоїть такий бугаїсько, бляха, десь на півтони. <laughs> З такими рожищами, бля. Вони один на другого з переляку зразу протрезвіли. <laughs> То такого бика забити двом пацанам по вісімнадцять років, то, то, то ж треба шарити, знаєте, то, то блін, страшна штука. <laughs> І вони посідали, зразу, зразу в них то все, храбрость пропала. І що ж робити? Ну, це, то, чуєте, такого бичка, то, то ж треба шарити, і як розізлиш його, то капець повний буде всім, то, уявляєте? Сиділи, думали, думали, і той, значить, <clears throat> кладовщик каже, слухай, на складі є, ну, я там не сильно не розбираюся, чи то динаміт, чи, ну, коротше, якісь там, якась взривчатка є, чи то якийсь там тол, коротше, якась така взривчатка. Хто мене дивиться, що тому ділі шарить, що її можна відрізати кусочки там, чи на вагу, і хоч береш там пів кілограма, хоч сто грам, хоч двісті грам, і туди якийсь там взриватель, чи якийсь там детонатор, я не знаю. Ну, так, якийсь такий взриватель казав, що запалювали, його запалювали сірниками. Ну, ну каже, і що з тим, з, з, ну, будемо говорити, динамітом? Каже, візьмемо йому, прив'яжемо між роги, там між мозги, блін. Бах! Голову розірвало. Все, вже бик не буде ганяти. Приходять до хазяйки, слухайте, каже, а вам голова потрібна? Ну, бичача. Ну, зазвичай голову викидали, рі-, е, там забирали з голови хіба що щоки і язика. А то все решта викидалося, не знаю, як зараз, але колись то ті голови валялися по забойню, і страшне діло було, там собаки їх совали. От, е, приходить до хазяйки, каже, вам голову треба? Та ні, не треба, а що таке, хлопці? Ну, та нічого. Той метнувся на склад, взяв там ті взривчатки. Ну, але вони обидва не, сап-, не, не сапери, ті хлопці. Ну, і так взяли там кусочок, не знаю, там, може там хтось мене поправить, ну я так собі уявляю. О, бо мені ту історію розказували, коли мені було десь років дванадцять, от, уявіть собі, то то було десь в якомусь вісімдесятому році, чи отак десь вісімдесятих приблизно. Коротше, там взяли кусочок, Той каже, блін, другий каже, ти якось малувато, блін, а вдруг тільки, блін, чуть там лусне йому між, між рогами тільки роздражнить, давай чуть більше. Ну, а ще під тим ділом, ну, коротше говоря, взяли, як завжди, наші українці, не знаю, як інші, за іншими народами такого не замічав. Ми завжди робимо все з запасом. От хімію на поле, норма там, наприклад, два літри, треба чуть з запасом, даємо дві з половиною, а то й три. І чи лікарство якесь теж приписано стільки, а лучше чуть більше, щоб, а вдруг воно слабеньке. Ну і в тому случаї так само, дали чуть більше. Значить, прив'язали вони ту взривчатку, бугая прив'язали до грушки е, за хлівом. Ну так, якби е, садочок там чи город, щось таке було за хлівом. Бугая прив'язали до грушки, меж роги йому прив'язали той, ту взривчатку, запалили і самі сховалися. Як їбануло, блядь! Вилазять хлопці з схованки. Так. Коротше, тако. Від грушки остався тільки одземок, такий метрів три. З хліва, з тієї сторони, де стояв бугай, все й шифер зняло. На комині кишки, і більше нічого від бугая нема. От такі були пригоди в хлопців. Бувайте здорові. Хорошого вам настрою. Надіюсь, я вам настрій такою байкою трошки підняв.